Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати показникові нерівності. Сьогодні у нас достатній рівень. Перед вами план нашого заняття. Знайдіть суму усіх цілих розв'язків даної подвійної нерівності. Як завжди, намагайтеся спочатку розв'язати ці завдання самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Якщо першу нерівність ви вже розв'язали, то перевіримо її. Оскільки всередині показниковий вираз із основою 3, то ми в лівій і правій частині подамо ці числа у вигляді степенів трійки. 1 третя – це 3 у мінус першому степені. Ми використовуємо ось оцю властивість. Менше 3 в степені х плюс 3 і менше, а 9 – це 3 у другому степені. В цій нерівності ми одержали, що основами степенів у кожній частині є трійка. Оскільки основи однакові, то ми можемо переходити до порівняння показників. Отже, основа А дорівнює 3 і трійка більша від одиниці. Це означає, що при переході до порівняння показників знаки нерівності залишаються без змін. Отже, х плюс 3 більше від мінус одиниці і менше від двійки. Віднімемо від кожної частини нерівності 3, мінус 3. Одержимо мінус 1 відняти 3, мінус 4, менше. Х плюс 3 мінус 3 просто х, і менше 2 відняти 3, мінус 1. Зобразимо на числовій прямій розв'язки цієї подвійної нерівності. Отже, мінус 4, виколота точка, оскільки мінус 4 не є розв'язком цієї нерівності, бо тут строга нерівність, розв'язки цієї нерівності розміщені вправо від мінус 4. Мінус 1 позначаємо, так само виколота точка. Розв'язки знаходяться лівіше. А тепер нам треба знайти всі цілі числа, які знаходяться в проміжку між цими двома. Отже, мінус 4 не входить у розв'язок, ми його пропускаємо. Наступне ціле число мінус 3. Додати наступне ціле число мінус 2. І наступне ціле число мінус 1, але воно так само не входить в розв'язки. Тому в цьому проміжку, ось у цьому проміжку, який є розв'язком цієї подвійної нерівності, міститься тільки два цілих числа. Знаходимо їх суму, це мінус 5. Отже, відповідь мінус 5. Якщо ви розв'язали другу нерівність, то переходимо до її перевірки. Отже, В даній подвійній нерівності треба звернути увагу на те, що одна нерівність строга, а інша не строга. Це треба буде пам'ятати при перетвореннях. Показниковий вираз має основу 2. Тому числа в лівій і в правій частині цієї нерівності ми також подамо у вигляді степенів двійки. 1 восьма – це 1 розділити на 2 у третьому степені. 8 – це 2 в третьому степені менше від 2 у степені 2 мінус х, менше або дорівнює 16 – це 2 у четвертому степені. 1 ділити на 2 в третьому степені ми перетворимо, використовуючи ось таку формулу. А в степені мінус p дорівнює одиниця на а в степені p. Одиниця на 2 у третьому степені перепишеться у вигляді 2 у мінус третьому степені, тобто ми 2 в третьому степені перенесли в чисельник, при цьому знак перед показником змінили на протилежний. Менше 2 у степені 2 мінус х менше або дорівнює 2 у степені 4. У всіх частинах цієї подвійної нерівності в нас степеневі вирази з основою 2. Тому основа а дорівнює 2, яка більша від одиниці. При переході до порівняння показників знаки нерівності зберігаються. Отже, одержимо нерівність мінус 3 менше від 2 мінус х і 2 мінус х менше або дорівнює від 4. До кожної частини нерівності додамо мінус 2, для того, щоб позбутися ось цього доданка коло х. Додати мінус 2. Одержимо мінус 3, додати мінус 2 дорівнює мінус 5. Менше лишається мінус х. Менше або дорівнює 4 додати мінус 2 дорівнює 2. Перемножимо тепер кожну частину цієї нерівності на мінус одиницю, для того, щоб позбутися цього мінуса коло х. Але тепер уважними будьте. При множенні нерівності на від'ємне число необхідно знаки нерівності змінити на протилежні. Тобто оцей знак змінюється на більше і цей на більше або дорівнює. Ми одразу переставимо місцями частини нерівностей, і дана нерівність запишеться так. 2 множити на мінус 1 мінус 2, не більше 2, а менше, менше або дорівнює від х, бо ми мінус х множимо на мінус одиницю, буде плюс х. І х не більший, а менший. Ми змінюємо знак нерівності. Мінус 5 множити на мінус 1 дорівнює 5.
На числовій прямій намалюємо розв'язки цієї нерівності. Спочатку малюємо точку мінус 2. Це точка замальована, оскільки в нас тут не строга нерівність. Розв'язки нерівності х більше або дорівнює від мінус 2 розміщені правіше від точки мінус 2. Тепер друга нерівність х менше від 5. 5 виколота точка. Розв'язки цієї нерівності розміщені лівіше від точки 5. Від мінус 2 до 5 розміщені розв'язки даної нерівності. Але пам'ятайте, нам необхідно не розв'язати нерівність, а знайти суму цілих розв'язків цієї нерівності. Тому ми зараз запишемо суму таких цілих розв'язків. Найменший цілий розв'язок із цього проміжку мінус 2. Додати наступне число після мінус 2 мінус 1. Додати наступне 0, додати 1, додати 2 плюс 3 плюс 4 і наступне число 5. Але 5 не належить інтервалу розв'язків. Тому його ми вже в суму цю не включаємо. Дорівнює, обчислюємо. Мінус 2 плюс 2 знищується, мінус 1 плюс 1 знищується, 3 плюс 4 дорівнює 7. Відповідь. Сума цілих розв'язків цієї подвійної нерівності дорівнює 7. Сподіваюсь, що ці два приклади допомогли вам розібратися із нерівностями такого виду. Я хочу вашу увагу звернути на те, що у цих прикладах не просто треба було розв'язати нерівність, а треба було знайти суму цілих розв'язків цієї нерівності. Такі завдання дуже часто трапляються в НМТ. І учні, які мимоволі забувають про завдання, а просто за звичкою розв'язують і записують розв'язок цієї нерівності, на жаль, допускають помилку. Тому будьте уважними, коли читаєте завдання вправи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.